Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Дівчатка, сьогодні у вас е, <clears throat> якісь страждання через якісь розмовки. Отак. Хочу подивитися е, колода Оракул Шепіт правди. Хочу подивитися сьогодні, яку правду ви повинні знати на сьогодні. Що вам треба знати? Хто ви у мене на сьогодні? Подумайте про себе. Перший варіант. Хто ви у мене на сьогодні? Другий варіант. Що треба знати вам? І порада. Що треба знати вам? Другий варіант. Бачите, як пішло. Хотіла на один. І порада. На дні колоди карта сили. Треба проявити якусь свою, якийсь свій стержень, чогось добитись, те, що вам страшно. І кажуть, що страхи, як тільки ви в це підете, страхи залишаться позаду вас. Добре, обирайте варіант. І будемо дивитися. Перший варіант, працюємо. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка наразі вистроює свої кордони, яка, знаєте, можливо, нарешті задумалась про свої кордони і хоче якогось комфорту, а не тільки е, розсіювати себе е, іншим людям. Хотіла сказати постороннім, але не буду казати постороннім людям. Щодо чого кордони? Давайте подивимось. Щодо чого кордони ви хочете? Можливо, це якісь робочі моменти. Знаєте, от вам дають, то ви хочете якось піти своїм шляхом, шляхом, і вам якось, знаєте, щось навішують, хочеться сказати, зі сторони. А вам кажуть, що ви хочете йти своїм шляхом, що дорога, яка вас чекає, нічого не може вас зупинити. От ви тут щаслива, тут ви іще е, щось пропрацьовуєте, щось робите, і кажуть, ви знаєте, куди ви хочете. Тут яскрава карта, ви знаєте, куди ви хочете рухатися, ви не хочете, щоб вам якось заважали. Угу. Так, ще. Ви хочете сяяти, ви знаєте, яка ви прекрасна всередині себе. Ви знаєте, що ви можете, ви знаєте свій ресурс, ви знаєте свою силу. Отак. І ви хочете це показати світу. Отак, дівчатки. Е, яку правду треба знати? Е, що вам кажуть, дівчатки? Що, можливо, знаєте як? Е, не буде все так різко, як би вам хотілося. Вам кажуть, що для того, щоб сталося щось хороше, вам треба... Е, отут я вам скажу, знаєте, навіть проти карти я вам скажу, що не тільки терпіти, а треба навпаки, от знову таки, вистояти, вистроїти кордони для реального результату. Не просто сьогодні сказала, що не чіпайте мене, я, я вважаю отак, а завтра опять по накатаній. Ні, тут ви про те, що ви повинні для того, щоб созріти до цього прекрасного росту, ви повинні, от ви вирішили, і ви дієте согласно власному плану, дія. Кажуть про те, що шанси, які ви, якщо шанси, які ви чекали, не приходять, ви повинні відкрити двері самостійно. Розумієте? Взяти цей шанс. Взяти шанс, не знаю, там, на поїздку, взяти шанс на якийсь курс, взяти шанс на те, щоб на якусь, ну, свою реалізацію, те, що, те, до чого у вас лежить серце. І знову ж таки, про те, що ви повинні бути в гармонії для цього, розумієте? Не агресувати На людей. Ви коли ж ці кордони розширили, що дозволили комусь зайти до себе ближче, ніж потрібно. Тепер вам треба дізнатись, скільки вам треба особистого простору, скільки вам треба часу на себе, розумієте? І просто працювати, взяти, згармонізуватися себе у нових рамках. Отак. Яку правду ще ви хочете, треба знати? Про що ще терпіння? Про те, що ви повинні, знову ж таки, знайти час для себе. Тут це карта відпочинку, але дійсно комусь треба, е, не знаю, сходити до води, сходити до природи, десь поїхати на, в кіно і ще куди-небудь, просто щоб вас не чіпали люди. Тут самольот один, подалі від усіх, аби ви змогли знову-таки прийти до балансу. Да. Кажуть про те, що ваша бездіяльність, вона вас е, ну, розбиває вам серце, вона робить вас холодною е, і обмеженою. Обмеженою, розумієте? Про що кажуть те, що для того, щоб восстановити свої сили, свій ресурс, вам треба відпочити, дівчатки. Отак. Порада вам давайте. Да, знову таки карта ресурсу, карта того, що з вас, дівчатки, стягують. І карта про те, що ваші досягнення. Давайте нікому стягнути ваші досягнення. Якщо ви в ресурсі, от ви приходите в баланс, так, прийшли в баланс. От і, можливо, навіть не треба розпилятися на людей, які з вами, які цього просто не оцінять, які з вами на різних хвилях, і в тому числі, які з вами на одній хвилі, але які можуть забрати ваші лаври собі. Начебто починали ви самотужки, розумієте? А потім, начебто, це вже не тільки ваша ідея, це вже не тільки ваша справа, ви просто з кимось поділилися. З напарниками, з спутниками, хтось там запропонував якусь мілочовку допомоги, а в ітогі забираються ваші лаври. От вам кажуть, будьте в ресурсі, щоб ви, щоб ви могли отримати більше, ви повинні бути організована, в тому числі не розпилятися на посторонніх людей. І кажуть про те, що подивіться, які біля вас люди. Не розказуйте нічого зайвого, взагалі зайвим людям, розумієте? І це будуть тільки ваші досягнення. І кажуть про те, що ви знаєте, ви реально будете в рості. Ось карта росту, ось карта росту. Ви зможете досягти всього, чого ви хочете. Ви повинні просто наполегливо налаштуватися і діяти в ту сторону. Отак. І ще пораду дайте. Ну, вони кажуть, досить поради, тому я приймаю. Благодарна перший варіант. Давайте подивимось далі. Хто в нас на сьогодні другий варіант? Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка преодоліває труднощі, людина, яка е, не буде дивитись на труднощі, яка буде діяти, людина, яка діяч, яка буде е, рухатися, уже, ви уже в русі, ви вже преодоліваєте. Що за прегради? Давайте подивимося. Що за труднощі? Кажуть про те, що у вас все виходить. Ви в активному, в активній якійсь фазі. Що за труднощі? Знаєте, от вам здається, тут ви не втрачаєте надії, і знаєте, навіть просто, от, якщо тут, тут тільки радять відкрити двері, тут ви вже самі відкриваєте ті самі двері, ви вже заморилися чогось чекати. Е, так, кажуть про те, що ви, можливо, навіть не знаєте, чого саме ви хочете, але ви вже туди йдете.
Отак. Ви хочете якоїсь правди в тому числі. Отак. Ви хочете бути во всеоружии, карта попередження про те, що навіть будь-які співпадіння не випадкові. Розумієте? От ви якось рухаєтеся, і знову таки дорога з'являється сама собою, дівчатки, мальчики. Отак, це у нас на сьогодні. Яку правду вам треба знати? Е, про те, що вам треба прийняти рішення для того, щоб зцілитися. Для цього вам треба убрати е, людей, які вам зовсім не друзі, які вас обманюють, е, яким ви вірите просто на слово. І кажуть про те, що вам треба тут дивитися, знаєте, подивитися холодно. Не, знаєте, як не, не вірити на слово, а навпаки, от дивитися по діям, що людина робить саме для вас. Ви повинні прийняти рішення, можливо, більше так легко не довіряти. Можливо, не, не сподіватися, що хтось вам допоможе. Тут кажуть, що ви самі можете себе зцілити. І повинні, ви повинні, знову таки, можливо, не, не так швидко ламатися крізь двері, які ще поки що призачинені. Вам треба просто бути е, добрим до себе, прислухатись до себе, бути чуйним до себе. Я завжди кажу, що себе треба пробачати скільки разів, скільки треба, собі треба скільки часу, скільки вам треба, тому що більше вам цього ніхто не дасть, тільки ви самі у відповіді за своє самопочуття, за своє оточення, за свій настрій. Отак. Візьміть рішення не давати вас дурити. Хто б це не був. Що ще за рішення? Да, карта, дві карти зцілення. Тут вам, знаєте, можливо, ви так швидко рухаєтесь, просто щоб вам не боліло, дівчатки, мальчики, якась ваша надія втрачена. А вам кажуть, що зупинись і дай собі, може, якщо вам треба виплакати, то виплачте, якщо вам треба викричати, викричте. Дайте собі е, зцілення, розумієте? Біль проходить, е, але для цього потрібен час, а ви ще якось в стражданнях. Да, вам кажуть, що це все мине, все буде все мінливе. Прийшло час щось відпустити, а для того, щоб відпустити, треба, знаєте як? Щоб все вам відболіло. От не задавити його собі, а знову ж таки пропрацювати, викричати, вибалакати, написати, спалити. Отак. І кажуть про те, що як тільки ви це зробите, до вас почнуть приходити <clears throat> до вас почнуть приходити нові вістки, нова інформація. Розумієте? Отак. Ви будете готові до якоїсь комунікації, до якогось руху. Що ще треба знати? Да, вам треба проявити силу. Ви повинні бути рішучим. Знаєте, можливо, дівчатки, комусь треба е, потратити на себе енну кучу денег. От я вам чесно кажу, це допомагає. Сходити на шопінг, зробити те, що вам не купити те, що ви хотіли, але собі от побалувати себе. В цьому також є зцілення, розумієте? Кажуть про те, що тут я, я тут бачу саме не те, щоб зайве тратити, ні, тут навпаки треба в цій болісній ситуації треба себе от взяти собі те, що вас, що вас викличе якусь позитивну емоцію. Не боятися, розумієте? І кажуть про те, що от навіть якщо ця ситуація якась негативна для вас, розумієте? Кажуть, минуле – це ваш учитель, а майбутнє – це ваш провідник. Це ваш досвід.
Дякуйте вашому досвіду за все і йдіть далі. Не час стояти. Да, тут ще стосовно якихось, знову перші карти, які вийшли, стосовно якихось е, разногласій, не пам'ятаю, як це українською, кажуть про те, що ви з цією людиною, за яку ви зараз страждаєте, ви просто хотіли різного. Ви були різні, розумієте? Ви були просто, чи, чи дійсно ви таки були поруч, чи просто ви, чи просто комусь було біля вас зручно. Розумієте, тут треба розбиратися. Ще що треба знати. Да, дівчатки, що це ситуація, яку треба завершити. Це була якась сердечна ситуація, хочеться сказати. Це важливий вибір для вас, але кажуть про те, що ти повинна прислухатися до себе. Отак. Пораду дайте, дівчатки і мальчику сюди. Е, вам кажуть про те, що, знаєте, от ви, можливо, з цією людиною чекали сім'ї. Порада вам. Але ця людина не могла привести вас до стабільної сім'ї. Розумієте, ви були занадто різні, занадто е, по-різному відпочивали. Ви хотіли гуляти, він хотів лежати, або навпаки. Ви, ну, так само елементарно були в телефонах. Так? Але не, не на одному сайті, не поміж собою, не фільм з телефона один на двох, там, не ще щось, не якась програма на двох, а от кожен сам по собі. А чи хочете ви сім'ї з такою дитиною? Господи, дитиною, чи з такою людиною? Можливо, в когось навіть діти, якщо я так сказала. І кажуть про те, що, знаєте, дівчатки, мальчики, це ваш знак. От якщо вам кажуть, Вселенна шлет вам послання, не пропустіть эти, эти її знаки. І кажуть про те, що це ваш знак, що до вас обов'язково прийде людина, яка навіть, можливо, вас дочекається, на яку ви будете чекати, коли вона за вас, до, до вас знайде часу, яка вас дочекається заради дійсно сім'ї, заради фінансової благості, і кажуть про те, що е, от ви повинні в це повірити. Тут, тут саме про силу думки, кажуть, що сознання, ви повинні осознанно розуміти, не просто хочу заміж, або просто хочу одружитися, а хочу щасливого ж сімейства. Хочу, щоб мене розуміли, щоб, щоб мною дорожили, щоб про мене піклувалися. І от задайте ціль у простір, знову таки, що силу думки не можна е, приукрасити. Всесвіт вас чує, розумієте? Обов'язково буде людина у вас в майбутньому, яка приведе вас до тої сім'ї, яку ви хочете. І кажуть про те, що саме головне вам треба зараз прийняти рішення. І, звичайно, таке, знаєте, можливо, навіть піти в якусь роботу. Піти в якусь роботу, де ви знайдете той самий спокій. Отак, дівчатки. Ще пораду дайте. Тому що в цих стосунках ви вже просто на пределі, розумієте? Ви, ви розумієте, ви насправді, чесно, ви насправді ви розумієте, що ви далеко не поня, не поняті, от незрозумілі, що вас не розуміють, що ви е, не можете з цією людиною спланувати надалеко. Це ви от, я вам чесно кажу, всередині себе ви розумієте, що це правда. Ви на грані, розумієте? Чи таких ви стосунків хочете? Чи може ви хочете отак? От любов і сім'я. І коли е, торкається вашого серця. Отак, дівчатки. Кажуть, вийди із обмежень. Ти повинен труд і упорство. Попрацюй над собою, дівчатки, заради того, щоб далі рухатися. Задайте простір намір, і у вас все складеться. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Благодарна за ваші шикарні коментарі. На особисті, будь ласка, в особисті, і нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.